Купіть собі, воно недороге. Tesla Model Y, 23 рік, повний привід, чорна, на чорних колесах, на чорному салоні. Це вже крайній рестайлінг у нас з радарами, з процесором Ryzen. Запас ходу десь близько 450-500 кілометрів. У нас тут американська Coca-Cola, два комплекти коврів приїхало з машиною. Ну, машина приїхала комплектно, там є в нас бампер. Екран в плівці, власник вже приїжджав оглядати авто, вже зняв плівку з екрану. У нас тут навіть на оцих штучках, у нас тут плівочка ще наклеєна, її ще ніхто не знімав. Так само видно, що за машиною людина дивилася, тому що отут заклеїла бронеплівкою, щоб їй тут не висікало камінчиками, не робило піскоструй. Мінімальні ушкодження там по правій стороні, задній бампер це роздефектувала страхова, ну тут нічого немає. От, по суті, тут заміна дверей, тут двері там мають мінімальні ушкодження, вони підуть під рихтовку, і тут рихтування крила, передню частину так само підзбирати, це частина запчастин лежить в автомобілі.
Покажи.
От у нас бампер лежить, нижній захист і так далі, і так далі. Ціла купа всяких штучок і приколів. Машина приїхала заряджена на 66%, тобто вона повністю готова. От сів, поїхав, тільки то, що треба зараз навісне на неї накинути, і вона вже буде на повному бойовому ходу.